Генрік Ібсен. Ляльковий дім. Уривки. Дія третя. Нора і Торвальд Хельмери повертаються з балу маскараду. Нора одягнена в неаполітанський костюм і загорнена у велику чорну шаль. Адвокат у фраку і накинутому зверху чорному доміно. Невдовзі Хельмер іде до поштової скриньки. Хельмер. Треба спорожнити скриньку, вона вже повна. Місця не вистачить для вранішніх газет. Нора. Ти хочеш працювати вночі? Хельмер. Ти знаєш, що не хочу. Що це? Тут хтось порався із замком. Нора. Із замком? Хельмер. Так, звичайно. Що ж це там застрягло? Не можна припустити, щоб служниця? Тут зламана шпилька. Норо, твоя шпилька. Нора швидко. О, то це, мабуть, діти. Хельмер. Ну, їх треба відучити від цього. Хм, хм. Ну, відчинив таки. Віймає зі скриньки листи і гукає на кухню. Елене, Елене, треба погасити лампу в передпокої. Входить до кімнати і замикає двері в передпокій, показуючи Норі паку листів. Бачиш, скільки набралося? Перебираючи листи. Це що таке? Нора біля вікна. Лист. Не треба, не треба, Торвальде. Хельмер. Дві візитні картки від Ранка. Нора. Від доктора Ранка? Хельмер дивиться на них. Доктор медицини Ранк. Зверху лежали. Мабуть, він засунув їх, виходячи. Нора. На них щось написано? Хельмер. Над ім'ям угорі чорний хрест. Глянь. Що за жахлива фантазія? Ніби повідомляє про власну смерть. Нора. Так воно і є. Хельмер. Що? Ти щось знаєш? Він тобі говорив щось? Нора. Так. Одного разу ми одержимо ці картки. Він, значить, попрощався з нами. Тепер замкнеться вдома і помре. Хельмер. Мій бідний друже, я так і знав, що мені ненадовго пощастить зберегти його, але щоб так скоро і сховається від усіх, мов поранений звір. Нора. Чому судилося бути, то краще без зайвих слів. Адже так, Торвальде? Хельмер ходить сюди й туди. Ми так зжилися з ним, я не можу уявити, що його не буде.
Він, його страждання, його самотність створювали якесь легке туманне тло для нашого яскравого, мов сонце, щастя. Ну, а може, воно й на краще. Для нього, у всякому разі, зупиняється. Та, мабуть, і для нас, Норо. Тепер ми з тобою будемо самі, цілком одне для одного, обнімаючи її. Моя кохана, мені все здається, що я не досить міцно тримаю тебе. Знаєш, Норо, не раз мені хотілося, щоб тобі загрожувало неминуче лихо, і щоб я міг поставити на карту своє життя і кров, і все, все заради тебе. Нора, звільняючись твердо рішуче. Прочитай-но твої листи, Хельмере. Хельмер. Ні-ні, не сьогодні. Я хочу бути з тобою, зіронька моя, у тебе. Нора. Знаючи, що твій друг помирає. Хельмер. Ти маєш рацію, це схвилювало нас обох. У наші стосунки проникло щось некрасиве, думка про смерть, про тління. Треба спочатку звільнитися від цього. Поки що розійдемося кожен до себе. Нора, обвиваючи його шию руками. Торвальде, на добраніч, на добраніч. Хельмер, цілуючи її в лоб. На добраніч, моя співуча пташко, спи спокійно, Норо. Тепер я прочитаю листи. Виходить з листами до кабінету і зачиняє за собою двері. Нора, з блукаючим поглядом, хитаючись, ходить по кімнаті, хапає доміно Хельмера, накидає на себе і шепоче швидко, хрипко, уривчасто. Ніколи більше його не побачу. Ніколи, ніколи, ніколи. Накидає на голову шаль. І дітей також ніколи не побачу. І їх також. Ніколи, ніколи, ніколи. О, прямо в темну крижану воду, у бездонну глибину. О, швидше б уже кінець, швидше б. Ось тепер він узяв листа, читає. Ні-ні, ще не читає. Торвальде, прощай. І ти, і діти. Хоче кинутися до передпокою. Тієї самої хвилини двері кабінету розчиняються, і на порозі з'являється Хельмер з розкритим листом. Хельмер. Норо! Нора голосно скрикує. А! Хельмер. Що це? Ти знаєш, що в цьому листі? Нора. Знаю. Пусти мене. Дозволь мені піти. Хельмер, стримуючи її. Куди ти? Нора, намагаючись вирватись. І не думай рятувати мене, Торвальде. Хельмер, відсахнувшись. Правда. То ж правда, що він пише. Жах. Ні, ні. Неможливо, щоб це була правда. Нора. Це правда. Я любила тебе над усе на світі.
Хельмер. Ах, іди ти зі своїми дурними вивертами. Нора, ступивши до нього. Торвальде. Хельмер. Нещасна, що ти наробила? Нора. Дозволь мені піти. Не можна, щоб ти відповідав за мене. Ти не повинен брати цього на себе. Хельмер. Без комедій. Замикає двері до передпокою на ключ. Ані руш, доки не даси мені відповіді. Ти розумієш, що ти наробила? Відповідай, ти розумієш? Нора дивиться йому в очі і говорить із застиглим обличчям. Так, тепер починаю розуміти. Цілком. Хельмер ходить по кімнаті. О, яке страшне пробудження! Усі оці вісім років! Вона, моя радість, моя гордість, була лицемірна, брехлива, гірше, гірше, злочинниця. О, яка бездонна прірва бруду, потворства, тьху, тьху, зупиняючись перед нею. Я повинен був передчувати, що завжди може трапитися щось подібне. Повинен був передбачити це. Легковажні принципи твого батька, мовчи! Усі його легкодумні принципи перейшли до тебе в спадщину. Ні релігії, ні моралі, ні почуття обов'язку. О, як мене покарано за те, що я подивився тоді на цю справу крізь пальці, заради тебе. І ось як ти мені віддячила. Нора. Так, ось як. Хельмер. Ти зруйнувала моє щастя, занапастила все моє майбутнє. Страшно подумати. Я в руках безчесної людини. Вона може зробити зі мною, що захоче, вимагати від мене що завгодно, наказувати мені, підганяти мене, як їй захочеться. Я писнути не посмію. І впасти в таку яму, загинути отак через легковажну жінку. Нора. Коли мене не буде на світі, ти вільний. Хельмер. Ах, без фокусів. І у твого батька завжди були на поготові такі фрази. Яка мені буде користь від того, що тебе не буде на світі, як ти кажеш? І найменшої. Він, однак, може почати справу. А коли він це зробить, мене, певно, запідозрять у тому, що я знав про твій злочин. Певно, подумають, що за твоєю спиною стояв я сам, що це я тебе так навчив. І за все це я можу дякувати тобі. А я носив тебе на руках весь час. Чи ти розумієш тепер, що ти мені наробила? Нора в холодному спокої. Так.
Хельмер. Це так неймовірно, що я просто отямитися не можу. Але ж треба якось виплутатися. Зніми шаль. Зніми, кажу тобі. Доведеться якось догодити йому. Справу треба залагодити за всяку ціну. А щодо наших стосунків, то про людей усе мусить бути, як і було. Але, розуміється, це тільки про людське око. Отже, ти залишишся вдома, це річ зрозуміла. Але дітей ти не будеш виховувати. Я не можу довірити їх тобі. О, і це мені доводиться говорити тій, яку я так любив, і яку ще. Але цьому кінець. Тепер уже немає мови про щастя, а тільки про врятування залишків, уламків, декоруму. Дзвінок у передпокої, здригаючись. Хто це? Так пізно. Невже треба ждати найжахливішого? Невже він? Сховайся, Норо, удай із себе хвору. Нора не рушає з місця. Хельмер іде і відчиняє двері до передпокою. Служниця напіводягнена з передпокою. Лист, пані. Хельмер. Давай сюди. Хапає листа і зачиняє двері. Так, від нього. Ти не одержиш, я сам прочитаю. Нора. Прочитай. Хельмер біля лампи. У мене ледве духу стає. Можливо, ми вже загинули, і ти, і я. Ні, треба ж дізнатися. Гарячково розриває конверт, пробігає очима кілька рядків, дивиться на вкладений у лист папірець і радісно вигукує. Норо, Норо! Ні, дай прочитати ще раз. Так, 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 врятований, Норо, я врятований. Нора. А я? Хельмер. І ти, звичайно, ми обоє врятовані. І ти, і я. Глянь, він повертає тобі твоє боргове зобов'язання. Пише, що розкаюється і шкодує, що в його долі щасливий поворот. Ну, та байдуже, що він там пише. Ми врятовані, Норо, ніхто тобі нічого не може зробити. Ах, Норо, Норо. Ні, спочатку знищити всю цю гидоту. Подивись-но, кидає погляд на розписку. Ні, і дивитися не хочу. Нехай це буде як сон для мене. Розриває на шматки і лист, і боргове зобов'язання, кидає в грубку і дивиться, як усе згоряє. Ось так. Тепер і сліду не залишилось. Він писав, що ти зі святвечора. Ах, які ж це жахливі були три дні для тебе, Норо. Нора. Я жорстоко боролася ці три дні. Хельмер. І страждала, і не бачила іншого виходу, як... Ні, не треба й згадувати про весь цей жах. Будемо тепер лише радіти і повторяти. Все минуло, минуло. Слухай же, Норо, ти ніби ще не розумієш, що все минуло.
Що ж це таке? Ти ніби скам'яніла. Ах, бідна маленька Норо, я розумію, розумію. Тобі ще не віриться, що я тобі простив. Але я простив. Норо, присягаю, я простив тобі все. Адже я знаю, усе, що ти наробила, ти зробила з любові до мене. Нора, це правда. Хельмер, ти любила мене, як дружина повинна любити чоловіка. Ти не змогла тільки гарненько розібратися в засобах. Та невже ти гадаєш, що я менше любитиму тебе через те, що ти не здатна діяти самостійно? Ні, ні, сміло зіприся на мене. Я буду тобі порадником, керівником. Я не був би мужчиною, якби саме ця жіноча безпорадність не робила тебе вдвоє милішою в моїх очах. Ти не думай більше про ті різкі слова, які вирвалися у мене у хвилину першого переліку, коли мені здалося, що все навколо мене руйнується. Я простив тобі, Норо, клянуся тобі, я простив тобі. Нора. Дякую тобі за твоє прощення. Виходить у двері праворуч. Хельмер. Ні, стривай, зазираючи туди. Чого ти хочеш? Нора з іншої кімнати. Скинути маскарадний костюм. Хельмер біля дверей. Так, так, добре. І постарайся заспокоїтися, отямитись, моя бідна, налякана, співуча пташко. Обіпрись спокійно на мене. У мене широкі крила, щоб прикрити тебе. Ходить біля дверей. Ах, як у нас тут гарно, затишно, Норо. Тут притулок твій, тут я буду голубити тебе, як загнану горличку, яку врятував неушкодженою з пазурів яструба. Я зумію заспокоїти твоє бідне тремтяче серденько. Помаленьку це вдасться, Норо, повір мені. Завтра тобі все видаватиметься зовсім іншим, і незабаром все буде знову, як і раніше. Мені не доведеться довго повторювати тобі, що я простив тобі. Ти сама відчуєш, що це так. Як ти можеш думати, що мені могло б тепер спасти на думку відштовхнути тебе або навіть хоч дорікнути у чомусь? Ах, ти не знаєш серця справжнього чоловіка, Норо. Чоловікові невимовно солодко і приємно відчувати, що він простив своїй дружині. Простив від усього серця. Вона від цього ніби належить йому ще більше, стає його невід'ємним скарбом. Він ніби вдруге дає їй життя. Вона стає, так би мовити, і його дружиною, і дитиною. І ти тепер будеш для мене і тим, і іншим, моє безпорадне, розгублене творіннячко. Не бійся нічого, Норо, будь тільки щира зі мною, і я стану твоєю волею, твоєю совістю. Що це? Ти не лягаєш? Передяглася?
Нора у звичайному домашньому одязі. Так, Торвальде, переодяглася. Хельмер. Та навіщо? У такий пізній час? Нора. Мені цієї ночі не заснути. Хельмер. Але, дорога Норо. Нора дивиться на свій годинник. Не так ще й пізно. Присядь, Торвальде. Нам з тобою є про що поговорити. Сідає коло столу. Хельмер. Норо, що це? Цей застиглий вираз. Нора. Сідай. Розмова буде довга. Мені треба багато чого сказати тобі. Хельмер, сідаючи коло столу напроти неї. Ти мене лякаєш, Норо, і я не розумію тебе. Нора. Отож бо є, ти мене не розумієш. І я тебе не розуміла до сьогоднішнього вечора. Не перебивай мене, ти тільки вислухай мене. Поквитаємося, Торвальде.